Звернутися до вас з приводу європейської інтеграції України та поділитися деякими своїми міркуваннями. Історично так склалося, що від давніх часів український народ був частиною європейського цивілізаційного простору. У зв'язку з Європою, її духовною, культурною, освітньою, правовою традицією будувалося наше суспільство і державне життя. Зараз Україна стоїть перед вибором шляху свого подальшого розвитку. На нашу думку, майбутнє України природньо обумовлене нашим історичним корінням бути незалежною державою в колі вільних європейських народів. Переконані, що цей вибір не є і не може вважатися протиставленням України нашому історичному сусіду Росії, адже її державність, історія та культура теж тісно пов'язані з Європою. Сподіваємося, що російський народ і держава визнаватимуть і поважатимуть право України як незалежної держави обирати власний шлях у майбутнє так само, як Україна визнає і поважає незалежність і суверенітет Російської Федерації. Цілком зрозуміло, що сучасна об'єднана Європа має не лише здобутки, чимало в ній того, що потребує змін чи виправлення, так само, як і наш власний український дім, традиційні релігійні культури, сімейні та моральні цінності, на яких століттями ґрунтується життя народів Європи. Дорогоцінний скарб, який ми повинні цінувати, спільно берегти, захищати і примножувати. Знаємо, що у цій справі в Європі у нас є багато однодумців, з якими ми готові об'єднати зусилля. Сподіваємося, що через суспільну дискусію Україна обере для себе найкращий шлях розвитку. Ми ж будемо молитися, щоб Всевишній дав мудрість і правителям, і усьому народу, та допоміг зробити вірний вибір. До такої молитви закликаємо і всіх наших вірних. І підписи всіх предстоятелів церков. Таке звернення є до українського народу, яке я вам зачитав.
Як головуючий Волинський.